Пропоную тобі, друже, залучити мислення і уяву і спробувати відповісти на проблемні запитання. Що частіше купують? Шкарпетки чи рукавички? Ось мої аргументи. Який із них більш переконливий? Чи співпадають вони з твоєю думкою? Я вважаю, що частіше купують шкарпетки. Бо, по-перше, шкарпетки носять впродовж всього року, а рукавиці тільки коли дуже холодно. По-друге, шкарпетки вдягають на ноги. Ноги під час рухання труться об підлогу, тому швидше зношуються. Ну що, який аргумент для тебе більш переконливий? Для мене перший. Друге питання. Чому ліфт в багатоповерхівці їздить знизу вверх, а не вздовж поверху? По-перше, ліфт зроблений для того, щоб людині було легше підійматись на поверхи, а також підіймати на поверхи вантаж. А рухатись по прямій, тобто вздовж поверху, набагато простіше. Та й відстань між квартирами поверху невелика. Який аргумент більш переконливий? Мені перший, а тобі?